Чим цікава дана система? По-перше, вона дозволяє використовувати максимально широкоформатне скло. Відповідно, воно вже йде гартоване, там шість-вісім міліметрів в залежності від площі склопакета. І тут ми будемо виконувати імітацію структурного скління, тобто коли немає накладної цієї е, хлопушки так званої, а вона буде практично в площині склопакету. І примикання дверей виходить так само е, в площині склопакету. Цікаво, гарно виглядає. Тут ми встановили по замовленню е, орендарів розсувну систему, підйомно-розсувну, тобто вона максимально комфортна, максимально герметична. Отож, кому потрібні гарні, надійні, цікаві рішення, звертайтеся, допоможемо їх втілити.